Найпростіший спосіб зробити відео для соцмереж у Канві, щоб привернути увагу ваших глядачів. Заходимо на головну сторінку Canva і вибираємо вкладку «Відео». Тепер можемо визначитися: звичайне горизонтальне відео, вертикальне відео для Stories та Reels чи квадратне для постів. Я вибрала Stories, тепер у пошуковику пишемо ключове слово, про що має бути відео, наприклад, Fashion. Неймовірна бібліотека шаблонів на будь-який смак. Тут і анімація фотографій, і відеоролики, і цікаві заставки. Вибираємо шаблон. Тепер можемо відредагувати текст, внести будь-які зміни, замінити фото чи відео на свої. Ви можете обрізати відео, для цього тиснемо тривалість і підрізаємо на доріжці або вказуємо чітку цифру у віконечку в секундах. І коли результат нам подобається, тиснемо Share, MP4 відео у форматі і завантажити. Також вам може сподобатися довше відео з різними кадрами. Вибираємо цей шаблон, тиснемо «Додати всі сторінки», відкриємо панель кадрів, можемо змінити їхню тривалість, послідовність і, звичайно, додати переходи. Крім звичайних відео, в Канві можна знайти графіку для заставок на Ютубі, наприклад. Так само редагуємо все, що хочемо – тексти, кольори, фотографії та експортуємо у форматі MP4. Тисніть лайк і підписуйтеся, тут багато корисного.